Найбільший урок у світі не за часом проведення, а за масштабом висвітлених планетарних проблем. Провели його волонтери ЮНІСЕФ для івано-франківських школярів. Стисло вони озвучили 17 цілей сталого розвитку: збереження ресурсів планети, гендерна рівність, розумне відношення до навколишнього середовища. Волонтери, котрі пройшли спеціальний тренінг у представництві ЮНІСЕФ, розповіли про шляхи вирішення таких актуальних проблем.
Діти – це майбутнє нашої землі і нас, і відповідно, якщо вони будуть знати про ці проблеми і про те, як їх можна вирішити, відповідно, ми працюємо на майбутнє і робимо таку інвестицію в майбутнє, щоб наша планета стала безпечнішою. Якщо вони зараз вже будуть знати про це, відповідно, вони вже з своїх дитячих років почнуть приймати певні дії.
Найважливішою ось цією глобальною ціллю сталого розвитку є використання альтернативних джерел енергії. Також в Україні це є досить актуально, тому що в нас є всі можливості, в нас є гори, в нас є степ, у нас є моря. Ми з легкістю можемо використовувати вітер, сонце, хвилі, припливи, відпливи, як використовувати енергію. Правда, це потрібно, звичайно, великі затрати на початок, але воно все окуповується. Також можна використовувати біомасу, можна використовувати автомобілі, які працюють на електриці.
Про нинішні проблеми планети волонтери розповіли дітям у найбільш доступній формі – через анімацію. Школярі поділилися своїми знаннями про існуючі загрози на планеті і в який спосіб їм можна запобігти. До речі, подібний урок відбувся паралельно у 193 країнах світу.
Деякі діти курять зараз в такому віці, п'ють, ведуть нездоровий спосіб життя. І цим психіка дитяча і здоров'я руйнується. І тим країна стає меншою і вразливішою.
Ну, не забруднювати планету, навколишнє середовище, щоб було чисте повітря, менше вирубували ліси.
Глобальні завдання сталого розвитку Генеральна асамблея ООН прийняла 25 вересня. Втілити їх у життя заплановано до 2030 року. Оксана Семко, Оксана Дудій, Ігор Духович. Новини на вежі.